Близько 4-ї години ранку по проспекту Правди невідомий чоловік підійшов до автомобіля «Шевроле Авео». Шляхом зламу замка водійських дверей чоловік проник до салону автомобіля. Він завів автомобіль шляхом зламу замка живлення та поїхав в невідомому напрямку. У ході оперативно-розшукових заходів працівники поліції Подільського управління поліції спільно з працівниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції протягом 1,5 години встановили особу підозрюваного та затримали його на автомобільній заправці в Київській області. 47-річний киянин неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів та злочинів незаконного заволодіння транспортним засобом. Слідчим відділом Подільського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Чоловікові обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. А яку машину взяли?
Где?
Ну, там, де ви були.
Шевроле Авео.
І ви не знаєте, чия це машина?
Я вообще не первый раз увидел. Она стояла уже, когда мы подъехали.
Без водителя?
Да.
Сколько у вас судимостей?
Две.
Две? Все какие?
Ну, там 185 была, я отсидел 5 лет.
185 какая?
Третья.
Проникновение куда?
Ну, там квартирная.
Квартирная?
Да.
Одни шли или с подельником?
Один.
А где задерживали?
Оболонск.
На Оболони?
Потом 289 вот. В ноябре мне.
А скільки ви провели років в в'язниці, чи ви взагалі не були?
Последний раз полгода.
А раніше?
5 лет.